Багато ж українців понаїжджало неадекватних.
Що європейці думають про війну в Україні?
От давай цепочку розложимо, як це було на початку, всередині і зараз. На початку всі дуже сопереживали, дуже допомагали українцям, дома їх ютили і так далі. Потім багато ж українців понаїжджало, вообще, ну давай відверто з тобою, неадекватних. Показали обличчя, і ми самі візитка того, хто ми є. І, розумієте, от як, наприклад, делають оці турки, араби і так далі. Вони як бачать, що хтось себе по-конченому веде, вони прямо на вулиці подзатильники дають. Серед нас існує дуже велика частина дуже невихованої нації. Капець просто, і бидлячі. І вони залишають ужасний слід в усьому світі про нас. На жаль, такі погані українці найяскравіше бельмо залишили в Європі серед європейців, хто такі українці. Бо хороші українці собі тихенько вели, жили, допомагали і так далі. І вийшло так, що європейці дуже сильно розчарувались в українцях і дуже швидко вообще забили на те, що в Україні відбувається. Тобто вони зрівняли те, що відбувається в Україні, з країнами третього світу, там Іран, Ірак і так далі. І для них реально, для європейців, ситуація в Україні, от щось там в Ірані, в Іракі, гарячі точки, якась там війна. І для більшості з них дійсно така історія.